Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Сьогодні з вами поговоримо на цікаву тему «Карма невтілених бажань». Скажете, як воно таке можливо? А все ж дуже просто, ви ж пам'ятаєте, що карма – це причинно-наслідковий закон. І якщо ми не посіяли певне насіння, ми не можемо зібрати врожай. А про що сьогодні? Пам'ятаєте, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року всі українці загадали одне бажання на всіх. Напевно, що ще не було в історії України такого святкування Нового року, коли ми, святку-, святкуючи прихід Нового року першого січня, в ніч загадуємо одне бажання на всіх. І, до речі, в цей час, можливо, загадували це саме бажання про перемогу України, про зупинення війни на нашій святій землі дуже багато людей, не тільки там сорок з лишнім мільйонів українців. Але нічого не відбулося. першого січня у нас були масовані обстріли, що і другого січня двадцять третього року це ж продовжилося. І ще декілька тижнів і місяців продовжується війна після цього дня. Чому не здійснилося бажання людей, які щиро повірили в те, що бажання можуть здійснитись? А можливо, ми не віримо? Можливо, ми щось з вами недорозуміємо? І ось сьогодні я хочу з вами саме про це поговорити. Знаєте, в Ведах сказано, що якщо групова сила думки спрацьовує, то бажання реалізується миттєво. Тому що якщо група людей налаштована однією вібрацією в одному напрямку, то спрацьовує певний ефект, ефект позитивного поля. І він має дуже потужну силу. В інституті, де вивчали медитацію групову, в інституті Махаріші, довели за допомогою певних досліджень, що в Індії знижувався рівень злочинності в тому місці, де велика кількість людей медитували одночасно. І якщо ми подивимося на цю статистику, то в історії і в інтернеті ви можете знайти саме цю історію, що славетні Бітлз, коли хотіли вивчити, е, саме мистецтво медитації, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році поїхали до Махаріші, до вчителя, саме вивчати медитацію в Індії. І вони приймали участь, і про це потім розповідали в групових медитаціях в різних містах Індії, де просто таким чином через медитацію люди впливали на злочинність. І за статистикою потім було е, сказано, що в багатьох містах після однієї тільки групової, щирої, відвертої медитації, тобто спрямування своєї думки до богів, до богів силою віри, на шістнадцять відсотків рівень злочинності знижався вже е, в найближчим часом. Протягом місяця на двадцять п'ять відсотків зменшилась кількість е, насилля і гвалтувань, на сорок вісім відсотків зменшувалася кількість автокатастроф, а в Індії взагалі до сих пір їздять без правил, і на п'ятдесят три відсотки зменшувалась кількість травмованих в Д Т П. Тож ми бачимо статистично підтверджену історію, що якщо люди в одній групі з благодаттю звертаються до богів, то у них здійснюється певна мрія. Чому наша мрія про перемогу не здійснилася? Як на мене, мені здається, що ми з вами зробили тільки одну частину цього дійства. Ми загадали бажання, ми послали це в простір і не, до, не дуже сильно в це вірили. Чому? А тому що ми ж логічно розуміли, що ще не може бути такого чуда, що першого січня закінчиться війна, що нам ще не вистачає певних якихось ресурсів, що ще не вистачає зброї тощо. Тобто ми самі собі це бажання заблокували. Ми самі собі сказали, ну я скажу, як і всі, хочу перемоги, я побажаю перемоги, але я точно знаю, бо мій розум не хоче е, зараз сказати, що так перемога можлива. Подумайте, мої хороші, можливо, сьогодні ви так само і кажете. Можливо, і сьогодні, коли ви кажете, я мрію тільки про одне, про перемогу, але у вас немає конкретної картинки, як та перемога відбудеться. Ви не молитеся на конкретну картинку перемоги, ви слухаєте постійно ось цих пророків, віщунів, які постійно кажуть, ото такого місяця, такого дня буде знову обстріл, буде знову біда. І цим всі маніпулюють і педалюють. А ми, підтримуючи ці всі прогнози негативні, слухаючи всіх цих віщунів, гадалок і різних аналітиків, ми туди спрямовуємо свою дорогоцінну енергію. І карма війни продовжує за нами, за нами крокувати. І ми ніяк не можемо то бажання перемоги, миру і щастя, повернення на українську землю здійснити. Що нам треба робити? І ви, звичайно, розумієте, що є ще одна статистика, яку довели через дослідження саме в інституті Махаріші. Нагадаю, що цей інститут прославився по всьому світі саме трансцендентною медитацією. Я в свій час також мала ініціацію цю медитацію, вважаю її однією із найпотужніших. До речі, ця медитація саме і базується на ведичному світогляді і на тому, як наші з вами славетні предки арії е, спілкувалися з божественним планом і з нашими рідними богами. То В інституті Махаріші доведено, що всього один відсоток людей, які будуть спрямовувати свою медитацію або молитву сердечно до богів, одночасно, обов'язково одночасно, можуть змінити хід історії. Тож, якщо не здійснилася наша мрія в новорічну ніч, то, мабуть, нас було менше, ніж один відсоток, який вірив в те, що перемога можлива найближчим часом. Що я хочу сьогодні вам запропонувати? Хтось з вас вміє медитувати, а хтось ні. Хтось не вірить взагалі в медитацію, вважає, що це щось таке привнесене з сходу для нас і для нас не зовсім притаманне. Але я, як практикуючий духовний психолог, як духовний наставник для багатьох людей, зараз потужно починаю знову розповідати людям про холодинаміку. Холодинаміка – це система методів, яка допомагає нам звільнитися від негативних установок, трансформувати їх в полі любові. Тож я хочу вам запропонувати знайти посилання і під цим відео, в тому числі, на мій телеграм-канал «Психологія та розвиток», і там в цьому телеграм-каналі знайти саме посилання на медитацію «Поле любові». І практикуючи медитацію «Поле любові», ви спочатку припините війну в собі. Потім ви почистите свої думки і відкриєте потужніше серце. І коли ви станете самі сонцем, світлом, ви станете образом наших славетних сонячних богів, ви зможете це світло роздавати, як той Wi-Fi, на своє оточення, в свою сім'ю, в свою родину, своїм друзям, а потім і всій Україні. І таким чином ми зможемо з вами, врешті-решт, об'єднатися в єдиному позитивному полі, і наші мрії почнуть збуватися. Я впевнена, що перемога дуже скоро вже нас з вами порадує. Але для цього ми маємо з вами зробити потужний духовний здвиг, такий перехід на новий рівень своєї свідомості, де ми несемо світло, і тоді світло перемагає темряву, перемагає війну. Дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за вподобайки, дякую вам за те, що підписуєтесь на канал Калина. Нагадаю вам, що таким чином ви нас підтримуєте і просовуєте україномовний контент на теренах Ютубу і інтернету. Чекаю вас на наступних зустрічах, чекаю ваших питань. З вами була Тетяна Дугельна. До зустрічі!